Дітки, сьогодні ми з вами подивимось на такий урок і трошечки повторимо, що ми з вами вже вміємо, і дізнаємося також дещо нове. Давайте про те, що ми говорили. Тож, згадуємо, ми з вами знаємо уже, що таке круглі числа. Круглі числа – це числа із нуликом, ті, які закінчуються ним. Ми знаємо, що таке десятки, і вже вміємо переводити число в десяток і десяток у число. Наприклад, цього не пишіть, просто згадуємо. Один десяток – це яка циферка? Це десять. А якщо два десятки – це двадцять. А якщо три десятки – тридцять. І навпаки. Число сорок – це чотири десятки, п'ятдесят – п'ять десятків і так далі аж до десяти. Тож, ми з вами багато чого вже знаємо, вміємо робити дії з десятками, великі приклади такі вирішуємо. І давайте зараз з вами попрацюємо з круглими числами. Наприклад, ось таке в нас було завдання. шість менше, і тут невідома циферка. Як ми вирішували такі завдання? шість менше, і дописуємо ту цифру, яка підходить під наше з вами завдання. шість менше чотирьох? Ні в якому разі нам треба саме таку циферку, щоб підходила. шість менше семи, шість менше восьми, шість менше дев'яти, шість менше десяти. Тобто всі оці циферки сім, вісім, дев'ять, десять, всі вони підходять під визначення шість менше. Так само працюємо і з круглими числами. Для початку стеремо все, що я тут написала, і дивимось, ось у нас круглі числа. шістдесят більше. шістдесят більше сорока. Можемо написати? Можемо. шістдесят більше десяти. Можемо. шістдесят більше тридцяти. Знову можемо. Тобто такі циферки нам потрібні, які підійдуть. десять менше шістдесяти. Або десять менше двадцяти, десять менше вісімдесяти, десять менше тридцяти. Все, щоб нам підійшло. А вісімдесят менше дев'яноста. Чому б і ні? сорок більше десяти. Так. У нас залишилось іще завданнячка. Ось вони. Спробуйте зробити їх самостійно.
У завданні номер два. Давайте з вами трошки попрацюємо і пригадаємо, що також ми дізналися, що таке сантиметр. Ми знаємо, як працювати з сантиметрами. Сантиметри потрібні для того, щоб визначити довжину чогось, довжину чи ширину. Тож давайте з вами подивимось. Сантиметрами вимірюються за допомогою лінійки. І ми навіть дії можемо вже робити із сантиметрами. Наприклад, п'ять сантиметрів – це скільки треба додати, щоб було десять сантиметрів? п'ять додати п'ять, правильно. п'ять сантиметрів і п'ять сантиметрів разом дають десять сантиметрів. два сантиметри плюс скільки, щоб було десять сантиметрів? два сантиметри плюс вісім сантиметрів буде десять сантиметрів. сім. Скільки треба додати, щоб було десять? сім сантиметрів додати три сантиметри. Абсолютно правильно. І також, так як ми знаємо з вами круглі числа, ми з вами знаємо, що десять сантиметрів це буде один дециметр. Давайте поглянемо з вами гарно. Наприклад, ось у мене є така лінійка. На цій лінійці десять сантиметрів. Вам малювати не потрібно, я лише хотіла показати. десять сантиметрів – це один дециметр. Уявіть собі. Так, довжини бувають різні. І якщо довжина дуже велика, то придумали іншу мірку вимірювання. Сантиметр у нас це якщо ми вимірюємо лінійкою, і сантиметрами вони легко влазять у нас у зошиті. А от дециметри вигадали, щоб було вже набагато більше. Тож, у нас для вимірювання є не тільки сантиметри, а й дециметри. Тож, подивимось з вами. Так як один дециметр – це десять сантиметрів, то давайте поміркуємо, а чотири дециметри скільки це буде? один дециметр десять, то чотири – сорок. Давайте запишемо. вісім дециметрів. один дециметр десять, а вісім – вісімдесят. Записали. два дециметри. один дециметр десять сантиметрів, а два дециметри двадцять. І навпаки. десять сантиметрів – це те саме, що один дециметр. Тож, тридцять сантиметрів – це три дециметри, дев'яносто сантиметрів – це дев'ять дециметрів, шістдесят сантиметрів – скільки це дециметрів?
Це шість, дітки, гарно собі записали. Так, так, пишемо прямо на листочках. Подивіться уважно і все-все гарно запишіть. Не забувайте натискати на паузу і робити перепочинок у разі чого. Я трошки передвину сторіночку. Ми з вами можемо попрацювати із завданням третім. Для цього навіть не потрібна буде лінійка, лише добре подумати. Ось у нас є два равлики. І вони поповзли один одному назустріч. Перший равлик проповз десять дециметрів, а другий равлик двадцять дециметрів. І зустрілися вони ось в цій точці. Тож, якщо перший десять дециметрів, а другий двадцять дециметрів, то яку відстань вони проповзли разом? Щоб дізнатися, скільки разом проповзли, треба додати відстань першого равлика і відстань другого равлика. Значить, записуємо десять, додати двадцять. Так, а ви пам'ятаєте, з круглими циферками ми працюємо дуже просто. Додаємо перші циферки один і два, три і просто дописуємо нулика. То десять додати двадцять буде тридцять. тридцять дециметрів. Відповідь на це завдання – два равлики разом проповзли тридцять дециметрів. Як цікаво! Тож, завданнячко номер чотири. Подивіться уважно, тут у нас уже з вами знаходиться ціла задача. Тут треба бути дуже уважними. Запиши задачу за допомогою опорної схеми. Розв'яжи її. Так, у нас, дітки, з вами є картиночка, за якою все ми розуміємо, і є невеличкий короткий запис, який зараз з вами допишемо. Тож, мова буде йти про тюльпани і про конвалії. Тюльпан виріс висотою п'ять дециметрів, а конвалія два дециметри. Питання. А яке ж буде питання? Ось ми бачимо ось цю свою дужечку. Це порівняльна дужка, значить ми зразу розуміємо, що питання буде наскільки. І у відповіді ми бачимо підказочку тюльпан вищий від конвалії. Значить, нам треба знайти, наскільки тюльпан вищий від конвалії. Ось виходить така задача. Тюльпан виріс на... Тюльпан виріс висотою п'ять дециметрів, а конвалія два дециметри. На скільки дециметрів тюльпан вищий від конвалії? Ось і вся задачка. Тож давайте запишемо те, що нам відомо. Тюльпан довжиною п'ять дециметрів. Гарно собі записали п'ять дециметрів. Дм. Таке скорочення красиве. Конвалія два дециметри. два дм.
Отаке скорочення в нас буде. І питання на скільки. Щоб дізнатися, наскільки більше чи наскільки менше, ми з вами чітко пам'ятаємо, що дія віднімання. Треба від більшого відняти менше, тоді дізнаємося оцю різницю. Значить, приклад буде п'ять, відняти два, дорівнює три, молодці, і дописуємо три чого? три дециметри. Дециметри записуємо у дужечках. п'ять відняти два дорівнює три дециметри. То відповідь буде на три дециметри тюльпан вищий від конвалії. І завдання п'яте. Тут треба гарно попрацювати самостійно, але давайте трошки вам допоможу. Так як це фотографія мого зошита, тут може не дуже рівно вийде, але у вас буде рівненько, адже ви, дітки, працюєте з справжнім зошитом. Я беру лінійку собі, ось така вона в мене гарна, ви також берете собі лінійку. Тож, отак я її собі передвину. І у вас лінійка вже буде підходити, а я собі трошки зараз порівняю розмір. Так, розмір мені підходить. Ми беремо собі лінійку і від першої точки, ось ця точка, ставимо лінійку ось так, ставимо собі нуликом на початок цієї точки. Поставили. Тепер взяли олівець, я візьму такий сіренький, як ваш олівець, і робимо три відрізки. Перший відрізок довжиною один сантиметр, другий п'ять сантиметрів і третій один дециметр. Давайте розбиратися. один сантиметр. Беремо олівець, ставимо ось у положення точки і нулика і проводимо до одного. Провели до одинички і зупинилися. Насправді не так гарно видно, тому, дітки, ви беріть, будь ласка, гарний собі олівець, а я візьму жовтий колір, щоб чітко було видно. Тож, ось так провели собі ліній, лінійку. Так, молодці. Бачите, я отак от передвину, і в мене залишилося один сантиметр. Поставили отут собі крапочку гарно. Отут собі намалювали крапочку. Це означає, що ми відрізочок закрили. Ви пам'ятаєте, з двох сторін закритий крапочками це відрізок. Тут буде один сантиметр. Взяли в руки ручку, будь ласка, і ось тут зверху написали один см сантиметр. Робимо наступний відрізок довжиною п'ять сантиметрів. Для цього беремо з вами лінійку, ставимо до другої точки нуликом і малюємо собі довжину п'ять сантиметрів. Від точки ведемо до п'яти.
Провели до п'яти, зупинилися на цьому місці, прибрали собі лінійку і поставили отут таку точку, щоб вона завершувала наш відрізок. Взяли ручку та записали зверху п'ять сантиметрів. Молодці, дітки! Далі поглянули, нам потрібно зробити довжиною один дециметр. А ми знаємо, один дециметр – це десять сантиметрів. Молодці, поставили в оцю точку нуликом. Я беру свій олівець, ви берете свій. І зараз гарно робимо собі, так, давайте жовтим кольором, щоб видно було. І гарно робимо собі лінію. Лінію ведемо аж до десяти. Це у нас, дітки, буде десять сантиметрів. Або по-іншому один дециметр. Прибираємо лінійку. Я собі ставлю отут, що відрізочок у мене закритий. І також пишу, якої довжини цей відрізок. Цей відрізок довжиною один дециметр. І давайте напишемо, щоб не забувати. один дециметр дорівнює десять сантиметрів. Ось і вся робота на сьогодні. Будьте, дітки, дуже уважні.